По чому ці спринтера? Я вже знімав відео, да, що сусід наш продає тут спринтера. Е, дивіться, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От, е, сім, там ще п'ятитонник ще з этим, е, в общем. Короче, ось їхній сайт, можете поставити на паузу, подивитися. Також я цю фотку візитки скину до себе в телеграм-канал. От, і там зайдете, подивитесь, що по чому по ценниках вони. Там, якщо треба буде вже тут е, зустріти вас, приїхати, все договоритися за термін, наберете мене, я все рішим тоді. От, що по ценах, ще раз скажу, зайдете на їхній сайт, подивитесь. От, е, і сьогодні понеділок, але сьогодні виходний день тут. І, ну, то есть я, може, завтра тут буду, зайду, поснімаю, він тут не проти, каже, без проблем можеш е, показувати все, що угодно. Так що переходьте на сайт, ще раз скажу, я цю візитку зараз фоткаю і.